Як же я радий бути тут сьогодні!
Boy, am I excited to be here today. Why is it stress I'm feeling?
Воу, здається, я відчуваю стрес. Що підказує мені мій інстинкт?
What is my instinct telling me? Do I want to move forward to the center of the stage and speak to you?
Чи хочу я вийти до центру сцени та говорити з вами? Чи краще відступити назад і сховатися?
Or do I rather go backward and hide? That is confusing, isn't it?
Це збиває з пантелику, чи не так? Ви бачите, що я відчуваю на моєму обличчі?
Can you see how I feel in my face?
Ви чуєте це в тоні мого голосу?
Can you hear it in the tone of my voice?
В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році терористична атака забрала життя трьох молодих матерів в Ізраїлі.
fifteen years ago, a terror attack took the lives of three young mothers in Israel. I was just recently married myself, and with the naive ambition of a twenty-four years old, I decided to build the ultimate lie detector.
Тоді я тільки-но одружився і з наївними амбіціями двадцятичотирирічного хлопця вирішив побудувати ідеальний детектор брехні.
I tried to build the ultimate lie detector, combining different sets of, of known technologies.
Намагався створити ідеальний детектор брехні, поєднуючи різні набори відомих технологій.
I had no money for sophisticated equipment.
У мене не було грошей на складне обладнання. Я думав, що з поліграфом вже все відомо.
I thought everything was already known with the polygraph,
Але частина про аналіз голосу цікавила мене інтуїтивно.
but the part about voice analysis intrigued me, intuitively. There is something in the voice, don't you agree?
У голосі щось є, ви згодні? Я справді нічого не знав про голос.
I really knew nothing about the voice, so I had to start with the very basic, recording myself, lying to myself,
Тому мені довелося почати з найпростішого – записувати себе на диктофон, брехати самому собі, дуже ретельно вивчаючи кожну криву.
examining very carefully every bit of the curve.
І коли мені здалося, що я побачив унікальні закономірності в моїх реакціях на правду і брехню, я почав експериментувати з друзями.
And as I thought I saw some unique patterns in my truth and lie responses, I started experimenting with friends. Lie to me, I said, and silly statements start filling the air.
«Збрешіть мені», – казав я, і безглузді твердження починали наповнювати повітря.
Grass is red, the skies are green, I'm the Queen of England.
Трава червона, небо зелене. Я королева Англії. Моя система не показувала жодної послідовності.
My system showed no consistency.
Але потім було поставлено дуже інтимне запитання.
But then a very intimate question was asked. The first intentional lie to avoid embarrassment was told.
Була сказана перша навмисна брехня, щоб уникнути збентеження.
My system readings went to the roof.
Показання моєї системи злетіли до небес. Раптом все стало зрозуміло.
Suddenly it all made clear.
Люди можуть бачити майбутнє.
People can see into the future. People lie to change that future.
Люди брешуть, щоб змінити це майбутнє.
Lies are derived by jeopardy, surrounded by intentions.
Брехня породжується небезпекою, оточеною намірами.
Nonsense statements do not trigger that type of reaction.
Безглузді заяви не викликають такої реакції. Брехня робиться для того, щоб змінити причину майбутніх подій.
A lie is made to change the course of things to come. Can be detected only by its underlying emotions.
Її можна розпізнати лише за емоціями, що лежать в її основі. Тож за ці роки ми розробили багато різних наборів інструментів, я зібрав команду професіоналів, ми створили системи для поліції, для запобігання шахрайству, для кол-центрів.
So over the years, we developed many different sets of tools. I gathered a team of professionals. We built systems for police use, for fraud prevention, for call center applications.
І ми побачили, що ці системи працюють напрочуд добре.
And we could see these systems are performing remarkably well when they are using the right context.
Використовуючи правильний контекст, ми заощаджуємо тонни грошей.
We save tons of money.
Але ми не можемо зловити брехню, якщо вона базується на виборі слів.
Yet we cannot catch a lie if it is based on the choice of words,
Якщо вона не має сенсу.
if it has no meaning.
Тож, через кілька років дослідження ми вирішили змінити сферу застосування, зосередитися на тому, що ми дійсно робимо найкраще.
So, a few years into the research, we decided to change the scope. Focus on what we actually do best. We now understand some of my initial assumptions and basic parameters are proven to be wrong.
Тепер ми розуміємо, що деякі з моїх початкових припущень і базових параметрів виявилися хибними.
That happens in research, you know.
Таке трапляється в дослідженнях, знаєте. Що ми вміємо робити найкраще, так це зчитувати та класифікувати емоції, вести слідчих до розкриття всієї правди.
What we can do best is read and classify emotions. Lead investigators to reveal the whole truth. Goodbye, lie detectors!
Прощавайте, детектори брехні!
Hello, investigation focus tools.
Вітаю інструменти для фокусування розслідування. Однак аналіз емоцій сам по собі пов'язаний з багатьма проблемами.
Emotion analysis by itself comes with many challenges. I mean, what is it that we want to analyze?
Я маю на увазі, що саме ми хочемо проаналізувати.
Is it the rapport, the way we try to broadcast ourselves?
Чи це звіт, чи те, як ми намагаємося транслювати себе «Привіт!», чи те, що відбувається глибоко всередині, хто ви є.
Hi! Or is it what goes on deep inside? Real emotions or fake ones?
Справжні емоції чи фальшиві? З нашої точки зору, це тільки справжні емоції.
From our point of view, it is only the real emotions. Only the real emotion, never the fake ones to be evaluated.
Тільки справжні емоції, ніколи не можна оцінювати фальшиві.
As from veracity assessment point of view, faked emotions have no value.
Це з точки зору оцінки правдивості. Фальшиві емоції не мають ніякого значення.
Second, what do you do when your results, your findings, are inconsistent with prior science?
По-друге, що ви робите, коли ваші результати, ваші висновки не узгоджуються з попередніми науковими даними?
Results we gather from the field
Результати, які ми збираємо з поля, показують нам інше.
show us differently. Some of our parameters are not recognizable by science of phonetics.
Деякі з наших параметрів не визнаються наукою, фонетикою. Поліграф, наша найближча система, з якою нас постійно порівнюють, показує лише глобальний стрес і реакцію.
Polygraph, our closest system we are constantly compared to, only show global stress and reaction. And stress does not indicate deception.
Але стрес не свідчить про обман.
On the contrary, today we know that it's the plurality of emotional readings and the analysis in the right context that gives a much better.
Навпаки, сьогодні ми знаємо, що це множина емоційних реакцій і аналіз у правильному контексті. Це надає набагато точніший результат. Що ж ми пропонуємо сьогодні?
And so what is it that we offer today?
Ми думаємо про це як про мікроскоп емоцій.
We think of it as the microscope of emotions.
Ми пропонуємо ефективні та точні засоби для проникнення в свідомість в режимі реального часу.
We offer real-time, efficient, and accurate means to tap into the soul, to tap into the mind, understand the real triggers and motivations
Достукатися до свідомості, зрозуміти справжні причини та мотивацію. Від поліцейського розслідування, злочинця, який намагається маніпулювати слідчим, до того, як шахрай намагається заволодіти вашими грошима.
from the police investigation, the criminal trying to manipulate his investigator, to the well-dressed con artist going after your money, from your best customer trying to get decent support in your call center, to your next employee to be seeking for fair evaluation.
Від вашого найкращого клієнта, який намагається отримати гідну підтримку у вашому кол-центрі, до вашого співробітника, який потребує справедливої оцінки.
From the soldier returning back from the field with pictures he will never forget, to the kid with a learning disability,
Від солдата, який повертається з поля бою з образами, які він ніколи не забуде, до дитини з проблемами у навчанні, яка намагається усвідомити свій розум.
unraveling the ways of the mind. Now, why is the voice such a good medium?
Чому ж голос є таким гарним медіумом?
The human voice is made of many repeating patterns, many repeating patterns, created by many sets of different muscles.
Людський голос складається з безлічі повторюваних патернів, безлічі повторюваних звуків, створених безліччю різних м'язів.
They are created in a very carefully orchestrated way in order to create meaningful data.
Патерни утворюються дуже організованим способом, створюючи унікальні набори даних.
They are created, co- correlated by the cortex
Все це контролюється корою головного мозку і має неймовірну чутливість.
in a very sensitive process.
Будь-який внутрішній стимул, будь-який зовнішній стимул впливатиме на формування цих патернів.
Every internal stimuli, any external stimuli, will influence the generation of these patterns.
Ми відстежуємо ці патерни та визначаємо час, коли вони перериваються, щоб ідентифікувати подію, яка відбулася, і класифікувати її відповідно.
What we do is we monitor these patterns and we identify the time where they break to identify the event that took place and classify it accordingly. And then Well, there are so many different emotions, aren't they?
Існує так багато різних емоцій, чи не так?
Stress, excitement, anger, happy, sad.
Стрес, хвилювання, гнів, радість, смуток – це просто слова?
Are these just words?
Чи можемо ми розпізнати їх в голосі?
Or do they have a recognizable pattern?
Що відбувається в нашій голові, коли ми сперечаємося, коли ми любимо?
What happens in our mind when we argue? When we love?
Що відбувається, коли ми брешемо?
What happens when we lie?
Чи може хтось сказати?
Can anyone tell?
Ми можемо сказати. Чи буває так, що ми помиляємося?
Does it ever go wrong? It might.
Може.
Do we understand everything we see under this emotional microscope?
Чи розуміємо ми все, що бачимо під цим емоційним мікроскопом? Ну, деякі речі все ще залишаються викликом, і тому наші дослідження тривають постійно.
Well, some things are still a challenge. And so our research will forever continue.
І ми збираємо дані з будь-якого джерела на цій планеті і можемо вирішити майже будь-яку задачу.
And we collect data from any source under the sun, and we take almost any challenge.
І зараз нам кинули виклик добрі люди з TED.
And so now we are challenged by the good people of TED. We are actually analyzing the emotion of all speakers today, including me.
Сьогодні ми аналізуємо емоції всіх спікерів під час їх виступів, включаючи мене.
And on the streams outside, people can see how I feel and how my fellow speakers feel every moment.
Глядачі ззовні можуть бачити, що я відчуваю і що відчувають мої колеги-спікери кожної миті.
And what we want you guys to do,
І ми хочемо, щоб ви зробили дещо. Перепрошую. Для порівняння ми також підготували кілька відомих промов з минулого.
we also ran some famous speeches from the past, just for comparison. Uh, Prime Minister Churchill, President Obama, President Clinton.
Прем'єр-міністр Черчилль, президент Обама, президент Клінтон.
Not blind optimism, not wishful thinking, but hope in the face of difficulty.
Great speakers, aren't they?
Чудові оратори, чи не так?
I chose this instrument.
Ми виявили, що великі оратори працюють на значно вищому рівні збудження.
What we find is this. Great speakers work on much higher excitement.
Вони набагато менше думають під час промови.
They think much less as they speak.
Вони дуже заряджені енергією і розуміють це.
They are very much energized. And get this, they really enjoy the stage.
Вони дійсно насолоджуються сценою.
So there's one offer I can make to my fellow speakers today.
Тому я можу зробити одну пропозицію своїм колегам-спікерам сьогодні.
And before that, I would like to ask you to join our website, TEDxAmsterdam, and vote for your favorite speaker.
А перед цим я хотів би попросити вас приєднатися до нашого сайту TEDxAmsterdam і проголосувати за вашого улюбленого спікера.
Try to grade your, try to grade his emotions yourself.
Спробуйте оцінити його емоції самостійно.
And let's see who gets it better.
І давайте подивимося, у кого це вийде краще.
The report will be summarized, and my fellow speaker as well.
Відповідь буде проаналізована, і мій колега-спікер також.
Just enjoy your show.
Просто насолоджуйтесь своїм виступом. Дякую.